чотирнадцяте лютого – день, коли чуємо зізнання у коханні. І сьогодні ми просто не могли не завітати до найромантичнішого Т Р Ц у Харкові. Французький бульвар. Тут найкраще поєднують шопінг та відпочинок.
По-перше, я хотів би подякувати наших захисників, а також комунальні служби, медиків, пожежних за те, що вони надають можливості працювати в цей складний час. Французький бульвар майже не зупиняв свою роботу і продовжував надавати е, орендарям приміщення для того, щоб вони здійснювали свою підприємницьку діяльність. А наші відвідувачі відчули заботу та е, доступ до е, товарів та послуг, які надає Т Р Ц «Французький бульвар». Французький бульвар – це найкраще поєднання шопінгу та розваг. І ми робимо все, щоб відвідувачам було комфортно і зручно у нас і відпочивати, і е, виконувати покупки.
Найкраще поєднання шопінгу та відпочинку. Так, за покупки в Т Р Ц «Французький бульвар» відвідувачі мали змогу взяти участь у розіграші подарунків, серед яких бокс косметики від «Бомонд», «Інглот», продуктова корзина від «Сільпо», будь-яка пара взуття від «Респект» тощо.
Парфум, будь ласка.
О, дякую, дякую, дякую.
А можете зазирнути, подивитися, що там?
Парфумчик.
Клас! Як вам аромат?
Зараз понюхаємо. М, свіженький.
Ми були ось там, там, де можна крутити колесо фортуни, але, на жаль, ми нічого не виграли. Ну, у нас є фішечки, тому десь використаємо. Ну, якщо залишиться, то так, шарж буде прикольно, щоб бу- була якась згадка <laughs> на цей день. Я хочу, щоб е, кожен у Харкові беріг себе і беріг свої почуття і своє кохання, бо, як на мене, воно рятує.
Романтичну атмосферу доповнювала жива музика.
Дівчата, скажіть, будь ласка, чи впізнали ви пісню?
Да, конечно, як бы не ты, мы б не знал, я б не познал бы любовь.
Так.
Якби не ти, я б не вірив в любов.
Не вірив, да.
Хто співає?
Бородін.
Сьогодні у нас такий романтичний вечір, вгадай мелодію. І, дівчатка, ваші побажання всім харків'янам
А, Харків'яни, е, я вам желаю любові. Я, як Валентиновна, на, на правах Валентиновна, я вам желаю огромної любові. Е, Це у вас буде, це знаю, тому що я знаю, що це, і щоб ви це відчували.
Кохайте, будьте коханими. Кохання переможе, віримо в це.
На малечу ж чекала інтерактивна програма.
Это кто тебе подарил?
Злата.
Это подружка?
Да.
А ты ей подарила?
Нет.
А будешь дарить?
Да.
Ну, молодец, нравится тебе здесь?
Да.
Очень празднично. Спасибо большое.
Часто бываете во французском?
Нет, не часто.
Приехали случайно сюда, либо
Не, мы, ну, тут на районе живем, но приезжаем периодически.
а, в основном есть тут где провести время, да?
Ну, это только французский, по сути. Тут, тут, тут хорошая обстановка.
Надихаю, втілюю, створюю. А ще тут завжди підтримують благодійність.
Нам відомо, що Т Р Ц «Французький бульвар» має благодійну активну позицію. Розкажіть детальніше.
Да, це так. З самого початку повномасштабного вторгнення е, всі орендарі відчинили свої двері для е, тих людей, які постраждали і почали переходити е, нам з Северної Салтовки і з інших, е, інших територій міста. Е, Більше шістдесяти сімей у нас жило впродовж двадцять другого року в Трансильванії. Більше ніж сімсот тисяч людей отримали допомогу з гуманітарного хабу, який був розташований на Ковзанці. Постійно на ролердромі відбувались благодійні заходи для діточок, для переселенців. І позиція керівництва і французького бульвару в тому, що бізнес повинен бути соціально орієнтованим. Також ми направляли діточок двадцять п'ять на відпочинок в Буковель. І вони там відпочивали зміну у минулому році. Також Французький бульвар надає багато івентів для молоді, для діток, які кожну суботу і неділю можуть прийти і отримати, прийняти участь в майстер-класах, які проводяться як орендарями, так і маркетинговим відділом Французького бульвару. Коли буде перемога, ми раді відчинити двері для того, щоб відсвяткувати це, цю перемогу. А зараз ми бажаємо харків'янам цей день любві, кохатися, бути поряд, бути разом і приходити во Французький бульвар, щоб отримати цю атмосферу любві і кохання, заботи від Французького бульвару.
Анастасія Почерніна, Євген Сєріков, Вадим Макарюк, Вісті.